Всім привіт, дівчатка! Мене звуть Оксана. Я рада вітати вас на своєму каналі, який називається Петелька до петельки. В цьому відео я хочу розповісти вам про наступний мій спільний проєкт, в який я попросилася, дівчатка любо мене взяли, який називається Чудо в смужку. Організаторами цього проєкту є Наталка та Марина. В Марини канал Калейдоскоп в'язання та Наталка Натка в'яже. Тут ми маємо в'язати вироб, плечові вироби в смужку. Будь-які вироби для дорослого в смужку. Так, задумка в мене була давно, я її виношувала, але все ніяк не могла наважитись. Тут така, такий випадок, такий гарний. Я думаю, ну як, якщо я не почну в'язати тут, то, мабуть, я його не зв'яжу. Я вам вставлю фотографію моєї задумки, яку я побачила картинку в інтернеті, мені сподобалось, але не було на неї пряжі, все мені її так хотілося, хотілося, потім попалась мені на очі пряжа, гарна, як по фото. Думаю, так, це воно, це воно, це мій смугастик буде. Ось, купила я пряжу. На фото воно, здається, так ніби багато, на все вистачить, а може і на смужки те точно вистачить. Але вийшло ось таких два маленьких кульочечки. Це пряжа ось така малюсінька. Ось так вона називається. Якщо вам видно, так, це одна така і інша. Ось така, така це пряжа. Від Каті називається амігурумі, а цю я не знаю навіть, як вона називається, але я розумію, що це пряжа для в'язання іграшок. А так як я іграшки не в'яжу, діти вже дорослі, внуків ще немає, так що поки що нема для кого. От. І я вирішила взяти їх собі на смугастик. Це пряжа сто відсотків котон.
сто відсотків бавовна, але є маленьке але. В оцій пряжі двадцять п'ять метрів на десять грамів, а в цій пряжі, зараз скажу, тридцять три метри на десять грамів. Тобто вона різна, ой, трішки різна. Але так, щоб сказати, що вона дуже відрізняється, мені наче й ні. Ну, ось так ось по товщині видно. Так що буду пробувати, буду в'язати. Не відступати ж від своєї мрії, правильно? А там що вийде. Так, ще одну, зараз, хвилиночку. Одне чудо в смужку, можна сказати, <laughs> зв'язалося. Ось таке чудо. Смужку? Смужку. Це як для натхнення. Так воно зв'язалося бистренько із залишків якоїсь непотрібної мені пряжі. Як то кажуть, викинуть жалко і лежить без діла. Ось так. Так що запрошую всіх, хто ще не доєднався до цього спільника. Дівчат там уже дуже багато. Пряжа усіх дуже гарна, дуже цікава. Буде цікаво подивитися, що в кого вийде. Ось, в цьому спільнику є спонсори. Мало того, що наші організатори є спонсорами, які будуть обирати кращі вироби. І є ще дівчата-спонсори, так що, сподіваюсь, подаруночків буде чимало. Так що треба щось швиденько в'язати, щоб і собі встигнути зв'язати. Дякую, що ви подивилися це відео. Переходьте на мій канал, дивіться відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду рада почути від вас. До речі, у мене на мій проєкт назбиралось уже аж три питаннячка. Е, перше. Як мені розподіляти смужки? Від світлішого до темнішого? Чи е, в'язати одну смужку тоншою пряжею, іншу товщою? Чи, чи що мені робити? Підкажіть, дайте якийсь поштовх. Друге питання. Як в такому виробі в'яжуться підрізи?
Тому що я щось думаю, думаю, напевно, треба зв'язати, а тоді щось уже додумати. Чи треба щось одразу вив'язувати на підрізи? Так? І третє питання. Яким кольором ви б зв'язали основну нижню частину цього виробу? До речі, скажу, що це хочу виріб з довгим рукавом, але все ж залежить від того, наскільки в мене хватить тієї, оцих малючків. Хоча їх тут і немало, якби, тут виходить двісті тридцять грамів. Ну, не знаю, не знаю. Так що будемо, буду міркувати, буду пробувати. Але ж, як я кажу, не спробуєш, не дізнаєшся. Так що будем, буду в'язати, буду вам розказувати, буду виставляти фотографії процесу в телеграм-каналі. Так що заходьте за посил... переходьте за посиланням, дивіться, підтримуйте. Все, до нових зустрічей, гарного, тихого, мирного дня. Все буде добре, все зв'яжеться.